Очередна збірка кораблика Taifun MAXI NEW. Цей кораблик для Молдови поїде туди. От, ну так коротко, автопілот Twin, глибиномер, розкидувач з'ємний, кузовок, ну, фара, акумулятор двадцять п'ять тисяч міліампер, пульт з захисною кришкою, акумуляторний бокс. Отак працює розкидувач. Оп, все став. Так, отак працює бункер. Бункер з зачепом. Фара, габарити. Оце у нас вмикається фара, фара і окремо габарити. Габарити у нас бокові сині, передні двойні білі і ззаді зараз покажу. Отак от він виглядає ззаду. Це фара. І стопи вмикаються. Так, і кораблик укомплектован е, також сумкою, сумкою для пульта. От, і ціна такого кораблика тридцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Оцей, оцей комплект, плюс зарядне.